Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, п'яте червня сьогодні. Цікаві новини з боліт. В Підмосков'ї затримали улюблену відьму Путіна. Це очільниця так званої імперії найсильніших відьом Олена Сулікова, більш відома як Олена Полин. Жінку в Росії неодноразово називали улюбленою відьмою диктатора Ерефії, проте її затримали за підозрою в екстремізмі. Слідчий комітет повідомив, що затримавши мешканцю та-та-та, її підозрюють в екстремізмі та образі релігійних почуттів вірян, образі, перепрошую, образі релігійних почуттів вірян. Вже провели обшук, почали кримінальну справу, кримінальну справу нібито веде Еф Ес Бе, що вона з двадцятого по двадцять третій рік продавала та поширювала екстремістську літературу, яка містить заклади, заклики до насильства щодо е, священнослужителів Ер Пе Це. Значить, е, цікаво е, розгортаються події на болотах, а у нас з вами, панство, триває збір на автомобіль для вісімдесятої бригади. Постійно <laughs> буду вам про це нагадувати. Хлопці на нулі, автомобіль їм дуже, дуже потрібен. Це Бахмутський напрямок, це наші з вами хлопці, які ми купували вже мавіки. Давайте ще купимо їм і автомобіль. Він допомагає в виконанні бойових задач, ну і, друзі, це рятує життя. Це рятує життя. Посилання на банку в описі під відео і, можливо, буде в першому коментарі. В описі під відео є посилання на банку, буде PayPal і буде номер картки самої банки, номер рахунку, якщо вам це буде необхідно. Ем, я на неї ще не дивилася взагалі. Ну, на, я маю на увазі на каналі, да, не було ще такого розкладу на цю дамочку, інакше її не назвеш. Відкрила собі фотографію. Давайте я зараз просто для себе взагалі зрозумію, хто така. Ну, і вам, можливо, буде цікаво. А там далі. Так. Угу. <clears throat> А там далі подивимося, чого чекати. Ну, в сенсі їй чого чекати. Ну, давайте глянемо. Хто така? Наскільки відьма? Чи відьма? А якщо відьма, то наскільки?
Чи є якісь магічні здібності зараз, друзі? Чи маєш якісь магічні здібності? М Ну, дивіться. Ну, дивіться, колись мала взагалі. Зараз розкажу, карти трошки з іншого почали, ну добре. А колись мала, хоч якісь магічні здібності колись мала. Колись мала. Колись мала. От цікаво, за які такі заслуги. Ну, я думаю, зараз подивимося. Якщо нам з вами буде це цікаво далі додивитися, значить будемо розкривати. Значить, карти взагалі почали розповідати з того, що вона стала жертвою. Вона стала жертвою певних спецслужб, чи то Ф С Б, да, король мечів, карта повішеного, четвірка жезлів, мабуть, були колись в неї домовленості з тими самими, так, секундочку, з тими самими спецслужбами, і е, були порушені ці домовленості, щось пішло не так, її вирішили принести в жертву. Тобто вона стала жертвою е, обставин, скажімо. Да? Тут, е, можливо, позбуваються тих, хто невигідний, можливо, позбувається тих, хто щось знає, да? По четвірці жезлів був присутній десь при якихось розмовах, паж кубків, тут ще карта виходить. Це карта якоїсь інформації, якихось новин, тобто ми розуміємо, що вона про щось може знати. Є якась інформація, і цю інформацію їй треба зробити так, щоб вона її не розголошувала. Тобто її вирішили на зараз принести в жертву. Карта повішеної. Ну, та, така собі. Знаєте, це повішений, це догралося. Дуже часто по повішеному виходять люди, які розуміли, на що вони йдуть. Ну як розуміли, це були їх, це був їх вибір, це були їх дії. Тобто людина розуміла, що вона робить, куди вона рухається, і Мабуть, про наслідки не подумала. Ну, або дуже сильно хотілося грошей, слави, тому що карти тут про це. А, чи є в неї на зараз якісь магічні здібності, чи відьма, чи не відьма? Трійка мечів, карта відлюдника, п'ятірка жезлів. Іде боротьба. Значить, у неї є якісь знання. Відлюдник – це знання, набуті з досвідом. Тобто десь вона е, все ж таки щось колись у неї було. Трійка мечів говорить про, знаєте, це як негативний досвід е, якихось знань з минулого. Тобто щось у неї було. Да. І тут карти виходять про е, її знання, можливо, по жіночому роду, щось їй передавалося, імператриця, двійка кубків. Але е, куди воно поділося, але це було дуже давно. По шістки кубків це було давненько. Куди воно поділося? Щось вона не те зробила в цьому житті. Е, знаєте, буває, що Всесвіт як дає сили, так він їх і забирає. Е, куди поділася? Карта правосуддя. Догралася. Зробила щось таке, да, за що вона була покарана. Вона стала заручником ситуації. Паж мечів, правосуддя і туз мечів. Це як покарання. Ем, забрали. Для... Вона порушила певні умови. Вона зробила щось таке, те, що не можна було робити. Да? Вона, ну, можливо, це про і магічний світ в тому числі, тому що, ну, про практики, да, знову ж таки, щось таке вона зробила за, заборонене. А по правосуддю це ж кармічна карта. Це ж кармічна карта. Ти отримуєш те, дзеркально я її називаю, да, отримуєш е, те, що посилаєш у Всесвіт. Тобто зробила щось погане, порушила умови, отримала у відповідь. Тобто правосуддя чекати не буде. Це е, така карта, знаєте, тут і зараз. Тут і зараз. А, колись були в неї, да, е, щось було, вона намагається не допустити змін, вона намагається не розповсюджити інформацію. По четвірці пентаклів все робить для того, щоб утримати, знаєте, владу, утримати свій статус, утримати е, ну, себе на цьому троні, так називаємому. Ну, тобто, щось таке вона... Що вона робила для путінського режиму, мені хочеться зрозуміти. Король пентаклів і дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів все рівно це більше для захисту себе. Карта магу, туз пентаклів. Ну, давайте зараз ще раз, щоб я сама карти діставала. Що вона робила для путінського режиму? Яка була її задача?
Я не бачу тут ніяких місць, місць, вона робила якісь магічні ритуали. Якісь магічні ритуали. Та ні, ну які магічні ритуали? Знову ж таки, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів, у неї не вистачало ресурсу і не вистачало сили. Знаєте, це як із останніх сил вона е, намагалася щось робити. Отут цікавий аркан намальований, да? Тобто людина задля того, щоб е, ну, повернути щось втрачене, перевдягається, там робить із себе щось таке, що, ну, можливо, було. Тобто вона е, намагалася здаватися тим, ким вона колись була, тим, коли вона не є вже зараз. Чи робила якісь магічні? Ні, тут по п'ятіркам це нехватка ресурсу, це криза. Це криза в плані сили її. Тобто тут, е, ні. Вона створювала образ. Вісім жезлів – це карта інформації, це карта, коли ти маєш бути готовий. Це, знаєте, коли потрібно було створити якусь картинку, десять пентаклів, дев'ять кубків, знаєте, щоб всі на тебе дивилися і думали, що ти, ну, типу, ого. І для неї це і більше як для короля пентаклів. Ну, король пентаклів – це в мене путінський режим. Тобто якісь обіцянки, можливо, вона й давала. Ну, я не бачу, щоб вона сама, давайте спитаємо, може вона до когось зверталася, тому що тут, в принципі, рицар жезлів, туз кубків, можливо, вона до когось зверталася, щоб хтось робив для путінського режиму якісь магічні ритуали. Ну, от, будь ласка, всі виходять, всі пажі. Можливо, вона, да, шукала якісь жертви, вона була як связуюче звіно, да, як людина, яка, можливо, десь передавала інформацію, збирала інформацію, людина, яка збирала якісь сили, щось, можливо, комусь під... Ну, тобто вона постійно виходить як жертва. Ну, і, можливо, вона шукала якісь, ну, так, неприємно звучить, або шукала якісь жертви для проведення певних ритуалів. Можливо, і так. Угу. Карта магу, да. Можливо, і шукала. Тому Її зв'язок з Ф С Б. Давайте глянемо її зв'язок з Ф С Б. Угу. Диявол. Ну, е, і четвірка мечів. Ну, питань, мабуть, більше немає, да? Тому е, і карта Сонця. Абсолютна керованість, всі дії були контрольовані, тепер вона попалася. Е, ну, це, знаєте, по дияволу, коли ти погоджуєшся на щось заради себе, заради, можливо, своїх, е, можливо, безпеки своєї, да, або м, чи був у неї вибір відмовитися, та, мабуть, ні. <laughs> Тут, знаєте, як без варіантів, по сімці мечів. Або її хтось рятував, знову ж таки, да, або їй щось таке запропонували, вона не змогла відмовитися. Тобто, ну, людина падка на щось земне. Її було чим взяти. Її взяли, тепер вона розплачується. Зв'язок був, зв'язок був по дияволу, її тримали, її контролювали. Колесниця, королева кубків, ну таке панство. Це такі, а, був якийсь контракт, да, по роботі. Тепер продала душу дияволу. Господи, що я маю? <laughs> Намагаюся вам пояснити. А тут, ну, продала душу дияволу. Тільки диявол був е, у вигляді Ф С Б. Хм. Що її чекає? Зараз подивимося, чому це все відбувається. Що її чекає? Ну, тепер після цього арешту. Карта вежа. Та тут і посадити можуть, і щось з нею трапитися може, трійка жезлів, хтось, можливо, десь, ем, як будуть, знаєте, як ем, десь в іншому місці, або вивезуть кудись, або, ну, дорога якась у неї стоїть. Дорога якась у неї стоїть. Але доброго нічого. Чи буде вона сидіти? Колесо фортуни? М-м- А тут все буде залежати від неї. Є декілька варіантів розвитку подій. Сімка кубків і колесо фортуни. Все буде залежати на зараз від неї. І трійка жезлів говорить про те, що в неї є можливість врятуватися, якщо вона піде на певну угоду. Щось відбувається в Кремлі, друзі. І карта вежа може говорити про такі зміни в Кремлі в плані верхівки, та, які вже, ну, вже відьом почали трусити. Ну, тобто, друзі, спускаються на саме дно. Вона має підписати якісь документи, вона має на щось погодитися з певним королем Пентаклів. Чи це про путінський режим? Я не впевнена, тут ем, не впевнена, тут, скоріш за все, дійсно щось почало змінюватися, і влада на Кремлі також почала змінюватися, тому це все відбувається. Так, давайте глянемо, чому її арештували. Ну, те, що там умови, угоди, да, це нам карти показали. Чому відбувся цей арешт, що це для Кремля. Секунду. Так, друзі, продовжимо. Що це для Кремля? Її арешт для Кремля. Зміни. Зміни а, для імператора. По імператриці. Імператриця – це держава. Все відбувається так, як має відбутися. Ми з вами дивилися ці всі речі, і карти нам говорили про те, що буде дуже швидко це відбуватися, ці зміни в Кремлі. Зміни режиму, зміна людей, перестановки, розподіл влади, будуть прибирати когось неугодного, да, з ким там не можна домовитися, когось будуть приносити в жертву. Тому м- розподіл страшний, це війна всередині. Ви подивіться, які карти. Туз мечів, верховний, верховна жриця. Тут м-м- дуже багато інформації будуть приховувати, да? Дуже багато інформації, насправді, яка є, її не будуть показувати. Треба буде, мабуть, зробити такий розгорнутий розклад на Кремль, да? Що там на зараз, що вона б могла знати. Ієрофант. Багато вона могла б бути присутньою при... Ну, вона багато могла знати. Ієрофант – це створення ідеології. Ієрофант – це сама картинка там, да, в плані е, того, що показували людям, що є насправді. Вся брехня. І про церкву щось можливо, тому що Ієрофант – це знову ж таки про церкву. А, Такі старші аркани просто. Що її арешт для ер пе це? Якийсь є зв'язок, карта смерті. Капець. Тоже, дивіться, карта смерті, карта повішений. Чи замішаний в цьому ер пе це? Замішана. Шістка пентаклів, щось проплачено, когось попросили, щоб її прибрали, перейшла вона дорогу. На Кремлі відбувається щось дуже-дуже, панство, цікаве. Обов'язково зробимо розклад, ще подивимося про це. А тут це ознака великих змін. Її арешт по колесу фортуни. Це тільки початок. Щас прям понесеться. Чого тепер чекати? Що означає її арешт? А, от я ж вам говорю фразу «початок великих змін». У мене просто такі, я перепрошую, я так на емоціях трошки, в мене такі картинки в голові, просто їх, ну, в голові перед очима, і їх так просто дуже-дуже багато. Зірка, колесо фортуни і вежа. Це три аркана, які, це три аркана, які кармічні. Це три аркана, на які не можна вплинути вже. Треба було думати раніше, і причому раніше це, знаєте, не за рік, не за два. Тобто тут прям десятиліттями щось будувалося, вони прям вкладалися, молодці. Це ж ми дивимося в межах країни, в межах держави. Ви уявляєте, скільки потрібно було вкладати негативу, щоб потім отримати отаке. Росія піде на дно. Це ті катастрофи, які будуть, це від Всесвіту, це від природи, це від погоди, це зміна клімату, це, а, я не знаю, як вам описати, це всі події, які будуть траплятися взагалі на Росії, вони всі будуть йти на руйнування. Тут буде все разом. А, і е, вода, і пожежа, можливо, якісь землетруси, це може бути якісь загадкові смерті, це може бути не, неконтрольованість інформації у них в просторі, щось, ну, тобто, знаєте, як вони будуть ем, не захищені в плані інформації, цим можна скористатися хакерам інших країн.
А що ще може бути? Проблеми зі світлом. Ну, тобто, це коли все катиться в тир-тарари. От за що не візьмешся, все буде просто летіти в прірву. На Росії починаються, починають набертати колосальних обертів е, страшні часи. Вони цього хотіли, вони до цього йшли, вони це отримали. Просто. Жертви серед населення можуть бути. Щось таке прям... Будемо спостерігати, друзі. Але це гарний знак. Це гарний знак, карта Сонця. Одне в мене тільки питання, на що вона має піти, які вона має підписати, що вони від неї хочуть. Давайте так. Що вони від неї хочуть? Чому її арештували, що вони від неї хочуть? Якоїсь інформації. Ем, Паж мечів – це і про шпигуна. Це про того, хто збирає інформацію, хто розповідає інформацію по правосуддю, щось про систему. Ай-яй-яй, щас, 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 друзі. Можливо, щоб вона щось розказала про саму систему, про режим. Розказала про Путіна щось, про режим Путіна. Да-да-да. Здала з потрохами королева мечів. Ті, хто її арештували, які мають зв'язок з режимом Путіна. Верховна жриця, карта Сонця і відлюдник. Це якась нова сила, це щось нове, яке намагається зачистити собі дорогу, яке намагається змінити. Я не скажу, що це нові люди. Знову ж таки, бачите карти які? Сонце, тут всі старші аркани. Я не скажу, що це прям нові прізвища із серії «Путінський режим зник і прийде якась нова людина, всіх врятує». Ні. Це плюс-мінус. Вони всі з одного одного поля ягоди, хай буде так. От, просто що будуть якось по-новому правити. Ну, тому що із такої кризи треба буде якимось чином виплутуватись, виживати. Тому, панство, ось так. Скоро появ... Скоро будуть зміни. На Кремлі сто відсотків. Просто чекаємо, запасаємося попкорном, слідкуємо за новинами, ще когось можуть арештувати. А цю полинь чекає негарна доля. Дуже. Я вам дуже дякую за перегляд. Дуже дякую за ваші підписки, за коментарі, дякую за ваші донати. Панство, не забувайте, автомобіль а, сам себе не купить. Маємо допомагати хлопцям. Це наша з вами подяка за їх службу, за те, що у нас є сьогодні, і за те, що, дай Боже, у нас буде завтра. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.